Шестеро українських бійців зазнали поранень на фронті упродовж доби, що минає. Найбільша кількість ворожих атак та їх інтенсивність були на ділянці передової вздовж умовного кордону окупованого нині Донецька. Епіцентром протистоянь знову стала Авдіївська промзона. Там по позиціях українських оборонців стріляли, стріляли ворожі міномети та ствольна великокаліберна артилерія. За даними групи «Інформаційний спротив», саме цю ділянку фронту обстрілювали самохідні російські артустановки «Гвоздика», що атакували зі схованок південніше Яковлівки. Також, кажуть розвідники, тут працювали ще й потужніші ворожі сто п'ятдесятидвоміліметрові САУ «Акація». Під мінометний вогонь бойовиків потрапили нині українські розташування на Світлодарській дузі та на ділянці від Горлівки і аж до Ясинуватої.
Втрати противника: сім загиблих та п'ять поранених окупантів з лав одразу чотирьох з'єднань російсько-окупаційних військ. Зокрема, у так званій п'ятій бригаді, яка дислокується в Макіївці, стався вибух боєкомплекту самохідної артилерійської установки, внаслідок чого загинуло троє бойовиків і ще один отримав поранення.